Уяви Кана Галілейська, весілля, радість, музика. І серед гостей Ісус із своїми учнями. Та раптом тривога. Вино закінчилося. Марія, мати Ісуса, підходить і каже: «У них більше немає вина». Ісус відповідає: «Ще не прийшла моя година». Але Марія тихо каже слугам: «Зробіть усе, що він вам скаже». Ісус показує на шість кам'яних посудин, призначених для очищення за звичаєм юдейським. «Наповніть їх водою», каже він. Вони наповнюють до країв. І тоді Ісус промовляє: «Тепер зачерпніть і віднесіть старості весілля». Староста куштує і не розуміє, як це можливо. Вода стала вином, найкращим вином. Він каже нареченому: «Кожен спершу подає добре вино, а коли нап'ються, тоді гірше. А ти зберіг добре вино донині». Так Ісус зробив перше своє чудо в Кані Галілейській і явив славу свою, а його учні увірували в нього.